Доброго дня, шановне товариство. Дозвольте привітати вас з сьогоднішнім святом, Днем Української Державності. Цьогоріч ми вперше відзначаємо таке молоде державне свято. Хотів би заакцентувати увагу, власне, на самому святі Дню державності, які ідеї, смисли подаються в новоствореному святі. І ми, як центральний орган виконавчої влади, на виконання указу президента, як ми бачимо і які методичні рекомендації надаємо, відзначаючи це свято. Власне, свято встановлене указом президента минулого року в часі святкування 30-річчя відновлення незалежності України, і був підписаний відповідний указ президента Зеленського про започаткування Дня державності України. Саме на вшанування київського князя Володимира Великого в день хрещення Руси України 28 липня встановлено цей день. Про історичні і геополітичні контексти Дня української державності, які об'єктивно засвідчують незмінне впродовж століть гідне місце України в колі суб'єктів цивілізованого світу і також аргументовано нівелюють зусилля московських пропагандистів з присвоєння країною-агресором наших надбань і визначних історичних постатей. Що таке День української державності? Запроваджений на утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення, а також, знову ж таки, для протидії російській сучасній і, в першу чергу, сучасній дезінформації, історичним фейкам, які вони активно ведуть проти нас як мінімум останніх 8 років. Зараз розпочалася нова активна фаза війни російсько-української, по-різному її зараз також в суспільстві називають, Велика війна. Ну, на моє переконання, це російсько-українська війна, новітня російсько-українська війна, яка триває з 2014 року. Просто новий етап, нова фаза війни. В основу концепції державних заходів до Дня української державності закладено ідею тяглості та спадкоємності тисячолітніх державотворчих традицій України від часів Русі до сьогодення. Українська державність означає тисячолітню історію багатомільйонного народу, десятків поколінь зі своєю рідною мовою, звичаями, традиціями, культурою, своїм військом, церквою і зі своїми героями, про які ми маємо пам'ятати і активно це популяризувати. Якщо говорити про Русь, про Галицько-Волинське князівство, про Українську козацьку державу, про Українську Народну Республіку, про державу Павла Скоропадського, Українську державу, Карпатську країну і сучасну незалежну Україну, то ми маємо усвідомлювати, що це все наші державотворчі традиції, багатовікові. Все це, власне, є нашою державністю, і будь-які спроби Москви вкрасти у нас якийсь історичний період чи історичну постать є абсолютно недопустимими. Один із ключових послань які ми говоримо в цей день, це є те, що День української державності нероздільно пов'язаний з розвитком війська і військовими тисячолітніми традиціями. Знову ж таки, від періоду Русі України і до сьогодення. Ми маємо пам'ятати, що українці – це захисники нашої держави, вони є нащадками воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, воїнів УПА. І сучасні Збройні сили України, сили спеціальних операцій, сили територіальної оборони, Національної гвардії України та інші спецпризначенці, вони захищають наш суверенітет, незалежність української держави і цим активно доводять, що ми є народом військом. Наступний ключовий такий меседж – це прагнення до свободи, про що ми маємо говорити в цей день. Про те, що визначальною цінністю для українців з давніх часів і по сьогодення було можливість залишатися собою і в часи бездержавності. Державність неможлива без головного закону України, і тут ми маємо також говорити про історію українського конституціоналізму. Не можна не згадати вже сьогодні і про звіт пам'яток Руської правди, про литовські статути, про Конституцію Пилипа Орлика. По-різному історики та юристи дійсно відносяться до цього історичного документу, але факт залишається фактом, що в документі вперше була поділена влада на три гілки влади і державна, і, власне, майже на 80 років Конституція прийнята була раніше, ніж, наприклад, Конституція Сполучених Штатів Америки. Також ми згадуємо про універсали Української Центральної Ради, про нормативні акти Карпатської України, які наповнюють весь цей історичний процес розвитку українського конституціоналізму. Важливим етапом розвитку українського державотворення є період ХХ століття, перших визвольних змагань, других визвольних змагань, власне, проголошення української національної держави, що, власне, відбулося 22 січня 1918 року. Також, безумовно, наступним важливим етапом було проголошення Соборності України, акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Не можна не оминути, і ми маємо пам'ятати про наші державні символи України, які відображають тяглість наших національних традицій, ідентифікують нашу територію протягом історичного періоду. Державний герб України, який історично походить від часів Русі України, який був династичним символом династії Рюриковичів. Синьо-жовті кольори державного прапора України, які сягають періоду Галицько-Волинської держави, і державний гімн України, який народився в вирі перших визвольних змагань. Отже, якщо детальніше зупинитися, ясна річ, що тут подані не всі такі Моменти, які ми зараз, сучасна українська держава має від багатовікових минулих державних утворень, але якщо виділяти самі такі ключові, то ми можемо говорити про те, що від Русі сучасна Україна запозичила цивілізаційний вибір, який визначився з прийняттям християнства, тризуб, вже вище згаданий Київ, столицю і політичний, культурний центр українських земель, грошову одиницю і, власне, назву Україна. Від Галицько-Волинської держави синьо-жовті барви національного прапора України і, власне, утвердження європейського вектору розвитку нашої держави. Від Великого князівства Литовського європейську традицію міського самоврядування і Пересопницьке Євангеліє. Козацька доба – це республіканські традиції народовладдя, військові традиції, які лягли в основу Збройних сил Української Народної Республіки, пізніше українського визвольного руху і сучасної української держави, і одну із перших європейських конституцій. Якщо говорити про період ХХ століття, про добу Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, Української держави часів Павла Скоропадського, то ми можемо говорити про демократичні засади державного будівництва, перший парламент, Українська Центральна Рада, перший уряд, Генеральний секретаріат, власне, затвердження на державному рівні символи державні, герб, гімн та прапор, власне, про соборність та Українську академію наук. Ми маємо пам'ятати, що ми були, ми є і ми будемо, попри будь-які намагання ворога знищити нас, окупувати нашу територію, знищити нас фізично, знищити нас ментально, знищити нас духовно. І будь-які намагання сучасного очільника Московської держави і будь-які його заяви, видані в цих текстах минулорічних про те, що Україну створив чи то Ленін, чи то Сталін, дійсно не підлягають ніякому здоровому глузду. Коли ми об'єднані, то нас ніхто не здолає. Ми обов'язково переможемо, а термін рашизм, як і терміни нацизм та фашизм, виключно будуть вживатися в світі як показники нецивілізованості і зла. Також в ці дні ми наголошуємо на необхідності збереження єдності народу та консолідації суспільства для перемоги у боротьбі з Москвою, яка може бути і швидше за все буде тривалою, але для подальшого успішного розвитку української держави. Тобто ключова позиція – це національна єдність, обов'язкова умова збереження нашої державності.
Це Софія Київська, їй 1000 років. А це український герб, що відомий з X століття. Про історію України можна зняти десятки захопливих серіалів. Але почнімо спочатку. Першою назвою, під якою українські землі відомі в історії, є Скіфія. Так, 2500 років тому їх називали давні греки. Головними в той час на наших теренах були скіфи, які торгували з греками та воювали з персами. Були й інші. Античні греки облюбували чорноморське узбережжя майбутньої України. В Криму жили таври. На північ від скіфів різні загадкові племена, серед них далекі пращури українців. Згодом скіфів змінили сармати, за ними готи. А коли блиск античної цивілізації потьмянів, на історичну арену вийшли слов'яни. Археологія засвідчує, що саме з над Дністра і Дніпра почалося їхнє велике розселення. А за кілька століть і на цих землях поступово зароджувалися слов'янські державні центри. В IX столітті одним з них стала Руська земля або просто Русь. З неї найчастіше і починають відлік української державності. Центром Русі був Київ. За легендою, його заснував князь Кий з братами Щеком, Хоривом та сестрою Либідь. У IX столітті Києва дісталися вікінги, яких слов'яни називали варягами. Вони й стали засновниками князівської династії Рюріковичів, нащадки якої правили цими землями впродовж наступних кількох століть. Варязькі князі швидко перейняли місцевий колорит, тож з малою батьківщиною їх вже мало що пов'язувало. Навіть імена вони змінили на слов'янські. Найвідомішими з князів були Володимир, який запровадив на цих теренах християнство, і Ярослав, що збудував Софійський собор та заснував бібліотеку. Також його пам'ятають як тестя Європи, котрий породичався через шлюби своїх дочок та сестер з імператором Візантії, королями Швеції, Норвегії, Польщі, Угорщини та Франції. Саме за часів Володимира та Ярослава Русь досягла найбільшого розвитку. Її землі розширилися від Причорномор'я аж до Балтики. Проте руські князі не змогли надійно захиститися від кочівників. У 13 столітті військо монголів захопило Русь і зруйнувало Київ. Населення міста, яке сягало 50 тисяч, скоротилося в десятки разів. Найвпливовішим руським князем тоді був Данило Галицький. Від папи Римського він отримав титул короля, завдяки чому постало Руське королівство. За 100 років рід Данила урвався. Королівство Данила поділили королівство Польське та Велике князівство Литовське. Литовські князі, як колись і варяги, швидко запозичували руські культуру, мову та звичаї. Чого не скажеш про поляків, що поширювали на підвладні їм землі свої порядок та релігію.
Монголи втратили вплив у регіоні. У 15 столітті формується Кримське ханство. Його населення, кримські татари, були важливою силою у Причорномор'ї. У 16 столітті польська і литовська держави об'єдналися в Річ Посполиту, а українські землі потрапили під владу Польщі. Тоді п'ята частина наших теренів була диким полем, переважно неосвоєним степом між володіннями кримських татар і Речі Посполитої. В дикому полі шукав кращої долі різний люд: селяни, що тікали від тяжких повинностей, землевласники, які будували укріплені поселення, злочинці, втікачі та вправні вояки. З них і сформувалося козацтво, український феномен вільного лицарства. У XVI столітті козаки збудували на Дніпрі укріплення Запорізьку Січ і стали називатися Військом Запорозьким. Це був майже лицарський орден з демократичною формою правління, адже своїх отаманів козаки обирали шляхом вільних виборів. Козацькі загони брали участь майже у всіх великих війнах регіону, зокрема, в численних військово-морських походах проти Османської імперії та її васалів, війнах проти Польщі, Московії та Швеції. Кримські татари часто були ворогами козаків, але нерідко партнерами та союзниками. Зростання сили козаків неабияк турбувало владу Речі Посполитої, яка всіляко намагалася обмежити їхній вплив. Після серії невдалих козацьких повстань 1648 року почалася справжня війна. Запорожці на чолі з Богданом Хмельницьким разом із кримськими татарами в кількох битвах розбили війська Речі Посполитої. Козаків підтримали мешканці інших українських земель, і в результаті було створено Українську козацьку державу – Гетьманщину. Проте сил самостійно протистояти Речі Посполитій було замало, тому Хмельницький 1654 року уклав угоду про військову підтримку з московським царем. Однак цар використав цей договір, щоб розпочати поглинання Гетьманщини, а в 1667 році домовився з Річчю Посполитою про поділ українських земель. Україна була розділена та знесилена. Цей період історії отримав назву «Руїна». 1708 року гетьман Іван Мазепа спробував відновити єдність і самостійність української держави. Він домовився про підтримку з королем Швеції Карлом XII і виступив проти московського царя. Але війська союзників зазнали поразки.
Постать Мазепи стала такою відомою, що про його життя писали Віктор Гюго, Вольтер і Байрон. Після невдачі Мазепи Гетьманщина поступово втратила автономію. 1775-го російські війська зруйнували Запорізьку Січ. За кілька років російська влада поширила на українські землі різновид рабства – кріпосне право. Тоді ж Російська імперія порушила укладений з татарами договір, анексувавши Кримське ханство. Після поділів Речі Посполитої наприкінці XVIII століття більшість українських земель опинилися в складі Російської імперії, решта увійшли до Австрійської. Українцям в складі різних імперій вдалося зберегти культурну самобутність. 1798 року надрукували частину поеми Івана Котляревського «Енеїда», написану фактично сучасною українською мовою. Це стало поштовхом до розвитку української літератури. У 1847-му російська влада заарештувала учасників Київського таємного товариства. Вони прагнули зміни державного устрою і демократичного розвитку України. Найсуворіше покарали колишнього кріпака, вільнодумного поета і художника Тараса Шевченка. Його на 10 років відправили в солдати. Російський цар персонально заборонив йому писати і малювати. Шевченко прожив 46 років, з них лише 12 на волі. Його талановита потужна поезія стала популярною і відтоді надихає українців боротися за свою батьківщину. Російська влада завжди вбачала загрозу в українському національному русі. Імперський уряд спершу обмежив, а тоді заборонив поширення та видання книжок українською мовою, а також її використання у виставах і концертах. Саме він є автором твердження, що української мови немає і бути не може. В складі Австрійської імперії українці почувалися вільніше. Тут вони могли брати участь у виборах, а в 1890-му створили першу українську політичну партію, яку очолив письменник і науковець Іван Франко. Австрійська влада скасувала кріпацтво 1848-го, віддавши селянам землі, на яких вони працювали. В Російській імперії кріпацтво ліквідували 1861-го, але змусили селян десятиліттями викуповувати землю. В другій половині 19 століття розпочався справжній індустріальний бум на східних і південних теренах України. За підтримки європейських інвесторів і фахівців тут зводять промислові підприємства. Зокрема, британець Джеймс Юз на місці Козацької слободи збудував металургійний завод і поселення для робітників. Так з'явилося місто Юзівка, згодом перейменоване на Донецьк. Населення міст і сіл зростало. Киян впродовж 19 століття побільшало в десятеро, Одеси в 20 разів. Селяни, яким бракувало землі, почали шукати кращої долі за кордоном. З обох імперій виїхали сотні тисяч українців, зокрема до Сполучених Штатів і Канади. Там їхні нащадки часто ставали відомими діячами.
Попри все, українці боролися за політичні та громадянські права, будували могутні корпорації і залізниці, відкривали гімназії та лікарні, робили внесок у науку і техніку, а також розвивали мову та культуру. ХХ століття почалося для України буремно. Мільйони людей опинилися у вирі Першої світової війни. Ті, хто вижив, стали свідками занепаду імперій і проголошення незалежності національних держав. Українці теж розпочали творення власної національної держави. 1917 року, після більшовицького перевороту в Росії, було проголошено Українську Народну Республіку. А восени наступного року на українських землях, що були в складі Австро-Угорщини, створили Західноукраїнську Народну Республіку. За 3 місяці, 22 січня 1919-го, ця держава об'єдналася з рештою України. У ті революційні роки затвердили українські державні символи – синьо-жовтий прапор, тризуб як герб та гімн «Ще не вмерла Україна». Заснували Національну академію наук, дали поштовх розвитку новаторських культурних процесів, що розквітли впродовж наступного десятиліття – авангарду, конструктивізму, футуризму, експериментальному кіно і музиці. Та все це невдовзі обірвав тоталітарний режим. Втримати незалежність на початку 20-х років не вдалося. Українські землі поділили сусіди. Більшість українців опинилися під владою тоталітарного режиму в комуністичному СРСР. Це був тяжкий час, позначений трагедіями і страшними випробуваннями, що забрали життя мільйонів людей. Голод 1021-23 років, численні репресії, депортації, примусова колективізація, зрештою, злочин голодомору геноциду 32-33 років. 1939-го на українські землі прийшла Друга світова, яку розпочали нацисти спільно з СРСР. Війна дала змогу Радянському Союзу захопити ще й західноукраїнські землі. Територією України двічі прокотився фронт Другої світової. В ній Україна втратила близько 8 мільйонів людей, 3 мільйони загинули в боях. Через вчинений нацистами Голокост загинуло близько 1,5 мільйона євреїв України. В травні 44-го, за наказом Сталіна, з Криму депортували 200 тисяч кримських татар і представників інших народів. Близько половини з них загинули. Українці боролися проти Гітлера і його союзників в арміях Польщі та СРСР, Канади і Франції, Сполучених Штатів Америки та Чехословаччини, на аренах воєнних дій Європи, Африки, Азії, на Тихому та Атлантичному океанах. У роки Другої світової війни українські націоналісти здійснили спробу відновити незалежність. 30 червня 1941 року у Львові, сподіваючись на підтримку нацистів, проголосили відновлення української держави. Проте нацисти розпочали арешти українських націоналістів.
Їхнього лідера Степана Бандеру тримали в ув'язненні до осені 44-го. В 1942-му націоналісти розпочали створення Української повстанської армії, що вела партизанську боротьбу як з нацистами, так і з радянськими комуністами. Націоналісти чинили опір комуністичному режиму і після завершення Другої світової. Їхня активна боротьба припинилася в 50-х, але окремі повстанці прожили в підпіллі до розпаду Радянського Союзу. У повоєнні роки українці пережили ще один штучний голод 46-47 років, репресії, сумнівні економічні та соціальні експерименти комуністів. 1954-го для подолання економічної кризи в Криму його офіційно об'єднали з материковою радянською Україною. В непростих умовах українці засновували та відбудовували міста і села, створювали космічні ракети і атомні станції, розвивали медичні технології, винаходили нові способи зварювання та перші в світі комп'ютери, не кажучи вже про вагомий внесок у світову культуру і мистецтво. Економіка СРСР залишалася неефективною, рівень життя громадян низьким. Середньої радянської зарплати бракувало, щоб купити телевізор чи зимове пальто. До того ж постійно відчувався дефіцит товарів, а їхня якість була невисока. 26 квітня 1986 року вибухнув реактор на Чорнобильській АЕС. Ця аварія стала найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. Наслідки відчули десятки країн світу. Впродовж десятиліть українські борці за незалежність, правозахисники і дисиденти докладали зусиль, щоб зруйнувати тоталітарний комуністичний режим, що зрештою і сталося. 24 серпня 1991 року Верховна Рада проголосила незалежність України. 1 грудня 1991-го на всеукраїнському референдумі понад 90% її громадян підтримали незалежність. Це призвело до розпаду Радянського Союзу. Відтоді Україна розбудовує вільну, демократичну та суверенну державу. Життя в незалежній державі не було безхмарним. Українці мусили долати вперті спроби насадити в країні авторитаризм, а також знову прив'язати її до Росії. Мільйони громадян виходили на вулиці та майдани в 1990-му, 2004-му, 2013-му, захищаючи свої права та свободи. Мир було зруйновано в 2014-му, коли без оголошення війни Росія напала на Україну, окупувала Крим і землі на Сході. Ця війна за незалежність не припиняється й досі. Історія України, яка часто ставала історією боротьби за право бути вільними, триває.